Вітаю вас! Чому життя на землі неможливе без існування солі? Тому, що сіль можна вважати чи не найпершим і постійним супутником людства на історичному шляху його існування після, мабуть, сонця, як джерела енергії і води. Німці кажуть, що без солі немає смаку, а в українців є непорушний принцип: на кухні може не бути нічого, але сіль має бути завжди. Історія людства без солі точно мала б зовсім інший смак. За допомогою солі не лише куховарили і робили запаси на зиму, а прокладали шляхи, збурювали повстання, будували та руйнували великі держави. Потреба людини в солі є цілком природньою, та поки наші далекі пращури були мисливцями, цю потребу вони цілком задовольняли сіллю, що містилася в м'ясі чи крові впольованих тварин. А ось переходом до землеробства та збільшенням в щоденному меню долі рослинних страв сіль перетворилася на окремий продукт, який доводилося додавати до їжі. Спочатку люди носили, возили солону воду з морів, солоних озер. Втім, навіть у ній концентрація солі зазвичай не була великою. Тож люди почали збирати кристалики солі, знайдені ними на узбережжі, або ж осад, що утворювався на дні озер, так звану самосадну сіль, якою славився Крим і Таврійські степи. Саме за таким самосадом їздили свого часу до Чорного моря українські чумаки. З часом, коли солі, зібраної вручну, вже не вистачало, люди почали випаровувати кристалічну сіль з морської води, використовуючи енергію сонця. Мешканці півночі, де сонце не було таким пекучим, сіль навпаки виморожували. Потім її навчилися виварювати на вогні, в керамічному або металічному посуді. Це значно пришвидшило процес. Врешті-решт, і це було справжньою знахідкою для країв, далеких від морів, сіль почали видобувати як копалини, вирубуючи в горах твердий мінерал, знайому нам усім кам'яну сіль, або дістаючи з глибоких колодязів насичений розчин ропу. Центр соляної промисловості світу розміщений по континентах. Одразу кілька областей України мають свою історію, пов'язану з солевидобуванням. На мапі України є декілька районів, які відомі покладами солі та її видобутку. На заході України розвиненим було добування солі шляхом виварювання, діюча соливарня в Дрогобичі, залишки історичних соливарень у Долині, Болехові, та добування шахтним способом – Солотвино, Калуш. Південь України, Херсонщина з озерами Присивашшя і тепер пропонує випарену природним способом сіль, за якою ще сотні років тому приїжджали чумаки. Схід України, Донеччина, також має свою давню історичну традицію, не менш багату і цікаву, та непогано збережений потенціал видобутку солі і є Її широке використання від недіючих промислових споруд до шахт Артемсолі, лікувальних вод слов'янського курорту і різноманітну палітру історичних подій, які пов'язані з сіллю. Про це ми вже з вами довідалися на наших заняттях. Давайте зануримося в історію та дамо відповідь на питання, а звідки походила та походить сіль на кухні жителів Європи? Найдавнішим центром розробки кам'яної солі в Європі, а саме у Польщі, де сіль використовувалася як платіжний засіб у формі соляного каміння, замінювачі металеві гроші, є місто Бохня. Кам'яну соль відкрито в Бохні у 1248 році. Через 5 років після відкриття родовищ було засновано місто під назвою Бохня. Засновницький акт нового міста було надано на 4 роки раніше, чим місту Краків. Князь Болеслав IV надав Бохні привілей в установчому акті, якими не користувалося жодне польське місто. Купці з Бохні були звільнені від митних зборів на землю і воду у всьому Краківсько-Сандомирському князівстві. Місто Бохня у ті часи було завбільшки міст Тарнів, Беч чи Величка. Місто захищав земляний вал. Шахта Бохні – це об'єкт, що відображає розвиток гірничо-видобувної промисловості з 13 по 20 століття, а також є пам'яткою історії Польщі. Тут можна побачити давні каплиці, унікальні соляні відсіки, оригінальні інструменти та гірничі пристрої. До наших часів залишилася споруда шахтного ствола Суторіс, який є найстарішим діючим стволом Польщі з середини 13 століття. Сьогодні глибина ствола 350 метрів. Вхід до шахти знаходиться на стволі Кампі, шахти, яка була побудована у середині 16 століття. В шахті є ліфт, який рухається зі швидкістю 4 метри в секунду. Його використовують, щоб досягти глибини понад 200 метрів. Сама шахта досягла значніше більшої глибини, вже в 15 столітті вона складала 300 метрів. Згодом нижчий рівень досяг 468 метрів глибини. Кам'яна сіль видобувалася двома методами: традиційним – видобуток шляхом вилучення твердих порід, і вилугуванням – шляхом розчинення солі водою. Вже на початку 20 століття поклади солі почали зменшуватися, і видобуток солі став нерентабельний. Тому в 1990 року було прийнято рішення про закриття шахти та припинення видобутку кам'яної солі, а також розсолу. Нині шахта є туристично-рекреаційним об'єктом, який пропонує підземні маршрути, а також розміщення, проведення спортивних та інших заходів. Відсіки шахти використовуються як лікувальний засіб. У 2013 році шахта була внесена до списку культурної та природної спадщини ЮНЕСКО. Спуск до шахти Бохня та з неї здійснюється шахтним ліфтом. Унікальні соляні камери з характерною формою та геологічною схемою, красиві каплиці, вирізьблені в солі, соляні скульптури, а також інструменти та обладнання для шахтарства створюють унікальне, дивовижне підземне місто, повне таємничих і неповторних місць. Головний тунель комунікацій шахти розташований на глибині 176 метрів і з'єднує всі існуючі вали. Він тягнеться майже на 3 кілометри зі сходу на захід. Туристи долають маршрути пішки. Також частину маршруту можна пройти підземним човновим переходом та канатною дорогою. Вагони тягне електричний локомотив, що працює від акумулятора. Маршрут канатної дороги має близько 1 кілометра та три станції. Вагони рухаються зі швидкістю до 9 км в годину. Він пролягає по виробці. Винятковою та унікальною пам'яткою шахти Бохня є мультимедійна виставка Underground, яка дозволяє безпрецедентно популяризувати шахту та світову історію. Це подорож у часі, починаючи з часів Болеслава Цнотливого та княгині Кінги. Завдяки мультимедіа можна зустрітися з королем Казимиром Великим, який розкриває таємницю, звідки у нього були гроші на будівництво цегляної Польщі, а саме з'ясувалося, що одна третя казни королівства була отримана від продажу солі. Цікаву інформацію надають купці з Генуї, які займалися соляним бізнесом у Польщі. Золота угода. Король отримував від нас 3,5 тонни срібла щороку. Каплиця Святої Кінги найбільша і найкраще збережена з усіх каплиць Бохнянського рудника. Вона була побудована у 18 столітті і декілька разів перебудовувалася. У каплиці знаходиться вівтар Святої Кінги, столітня кафедра, вирізана із солі, поруч столітній вертеп. Через каплицю прокладена шахта залізничної колії. Це єдина у світі каплиця або церква, через яку 200 метрів проходить потяг. Більша камера в шахті Бохня – Важин. Сіль тут добувалася з кінця 17 століття до 1950-х років. Камера розташована на глибині 248 метрів. До неї треба дістатися численними, хоча і невисокими сходинками. Її довжина складає 255 метрів, максимальна ширина 14,5 метри, максимальна висота 7,2 метри. Сучасний вигляд вона отримала у 1980-х роках за допомогою гірничо-прохідного комбайна. Цей величезний гарний інтер'єр не має жодних опор. Тут мікроклімат, який характеризується насиченістю різними мікроелементами, постійною температурою від 14 до 16 градусів і дуже високим вмістом йоду, майже у 5 разів більше, ніж в Балтійському морі в найкращий літній період.
Простір Важинської камери поділений на кілька частин. В одній з них облаштоване місце для відпочинку та розваг, ніша наповнена кристалами солі. Тут є дерев'яні іграшки для дітей та зручні шезлонги. Умова користування атракціонами – наявність змінних шкарпеток. Спортивний майданчик у Важинській камері є одним із найглибших споруд такого типу у світі. Його площа становить майже 300 метрів квадратних. У камері також розташований ресторан «Важин», сувенірна крамниця «Важинек». Також можна відвідати надзвичайний атракціон – прогулянку на човні по залитій розсолом камері у 135 метрів. У шахті за міфами існує дух цистерційського ченця, орден якого пов'язаний із створенням копальні в Бохні, який допомагав гірникам у їх роботі. Ще одним із найдавніших центрів розробки кам'яної солі в Європі є польське місто Величка, яке знаходиться поблизу Кракова. Видобуток солі в шахтах Величка почався в 13 столітті і припинилися досить недавно, в 1996 році, з дуже банальних причин – через збіднення жили і нерентабельності виробництва. Шахти Величка – видатна пам'ятка спадщини ЮНЕСКО з 1978 року. Сьогодні у Величці виробляється невелика кількість харчової солі та солі для ванн, а також лікувальні солі для фармакологічної промисловості. Також виготовляються сувеніри з кам'яної солі. Шахти Величка – видатна пам'ятна спадщина ЮНЕСКО з 1978 року. З часів середньовіччя це місто носило назву Магнум Сол Велка Сол – Велика сіль, і було джерелом багатств країни. Найдавнішим документом в історії соляних копалин у Величці є привілей, даний королем Казимиром І у 1044 року, який називав Величку Magnum Sol Alias Величка. Згідно із статусом було встановлена адміністративна ієрархія, окреслені компетенція і права гірників та чиновників-контролерів. Визначалися також річні обсяги видобутку і правила торгівлі. Від імені короля шахтою керував соляний пристав, так званий жупник, від жупи – соляна копальня. Гірничний статус був одним із перших в Європі гірничих привілей, який звільняв гірників від феодальної залежності, заклав підвалини нових відносин у господарстві та суспільстві. Казимир Великий в 1368 році упорядкував принципи діяльності соляних копалень Велички, надавши їм статус, відомий як статус Казимирський. Цей документ встановлює права та обов'язки конкретних чиновників і різних груп робітників, основи бухгалтерії, тобто розрахунків підприємства з державною скарбницею, встановлює ціну видобутку і продажу солі.
Шахта «Величка» – це єдиний у світі гірничо-промисловий об'єкт, що працює без перерви від середньовіччя до наших днів. Приміщення цієї копальні, штольні, спуски, експлуатаційні камери, озера, шахти, шурфи загальною довжиною близько 300 кілометрів, розташовані на дев'яти рівнях та досягають глибини 327 метрів, демонструють всі етапи розвитку гірничої техніки в кожній історичній епосі. Сіль у верхніх шарах через домішки глини зеленого кольору, нижні шари містять чистішу, прозорішу сіль. Уже в 15 столітті шахту показували привілеї ованим особам, гостям королівського двору, як підприємство з видобутку солі, та пізніше як великий підземний лабіринт коридорів і камер, що викликає справжнє захоплення своєю чарівністю і таємничістю. Тут були екскурсії навіть для членів королівських сімей Європи. У різний час тут побувало багато відомих особистостей. Колись Іоганн Вольфганг фон Гьоте відвідав соляні копальні, про що нагадує його статуя у шахті. В сьогоденні щорічно ці шахти відвідують понад 1,5 мільйона туристів з різних країн світу. Туристи сходять вниз по дерев'яних сходах, по стовбуру Даниловичі, який був прорубаний ще в 1635-1640-х роках. Саме цей стовбур використовували для підйому солі на поверхню. Вниз на глибину 62 метри ведуть 380 сходинок. У соляних шахтах напрочуд легко дихається. Копальня має довжелезні галереї, які поділяють масивні двері. Це так влаштована система вентиляції. На соляній підлозі рейки канави, якими вруч або за допомогою коней тягли вагонетки. 2300 кімнат налічується у шахті, а ще майже 245 кілометрів коридорів. Стіни коридорів і камер укріплені масивними дерев'яними палями, які згодом скам'яніли, просочившись сіллю. Відкриті місця стін можна чіпати і навіть лизати, щоб переконатися в їхній справжній солоності. Екскурсоводи жартують, що один турист не має права слизувати понад 2 кілограми солі. У коридорах шахт «Величка» відвідувачі постійно зустрічають воскові фігури шахтарів, деякі з них рухаються. Частина шахтарів була вільнонаймачі. Робочий день тривав до 17 годин. Робота була відрядною та оплачувалась мало, але кожному шахтарю після роботи дозволялося виносити з собою одну жменю солі. У кого більше долоня, той заробляв більше. По одній з легенд пішла традиція у дівчат вибирати чоловіка за величиною долоні. Нерідко люди залишалися спати тут же, не маючи сил вийти на поверхню. Місцями у шахтах утворювалися цілі поселення, де люди жили роками і сім'ями. За указом короля житло шахтаря мало знаходитися не далі 300 кроків від входу в шахту. Шахтарю не можна було відділятися від жилля більш ніж на 500 кроків. Груба куртка з капюшоном, дерев'яні черевики, часом з важким ланцюгом, факельне освітлення, електрику провели лише близько 100 років тому. Ось і вся краса життя здобувачів у соляних шахтах. А ще додавалися покарання та тортури за погану роботу. Харчування шахтарів бажано було бути кращим, але на свята їм належала чарка вина. Цікавий факт: для роботи в соляних списах брали хворих коней, які були не здатні працювати в полі. За кілька років роботи у шахти вони повністю одужували, дихаючи парами солі, та ставали дуже сильними. Крім соледобувної та туристичної діяльності, з 1958 року на п'ятому рівні шахти, на рівні 135 метрів, діє до сьогоднішнього дня підземний санаторій, де специфічний мікроклімат підземних вироботок сприяє лікуванню легеневих та алергічних захворювань. До об'єктів підземного лабіринту копальні належить камера Миколи Коперника, яка споруджена у брилі зеленої солі наприкінці 17 століття. Вона мала округлу форму і вміщувала ліфт для коней, яких використовували для транспортування соляних брил в підземеллях копальні. Зараз у ній встановлений пам'ятник Копернику, який відвідував шахту під час навчання в Ягеллонському університеті. Біля камери розташована каплиця святого Антонія, покровителя гірників. Це найстаріша каплиця Велицької копальні солі, яка збереглася повністю. Вона була споруджена у соляному моноліті, а статуї святих Петра і Павла, Богородиці Діви, святого Антонія і короля Августа II вирізблені з окремих соляних блоків. В одній з камер є соляне погруддя короля Казимира Великого. Найзнаменитіші скульптури у шахті Величка перебувають у камері Яновиці. Фігури із солі зображають персонажів стародавньої легенди про княгиню Кингу та шахтаря, який подає їй знайдений шматок солі з її кільцем. Легенда свідчить, що дочка угорського короля Кінга, збираючись вийти заміж за польського короля, хотіла дарувати польському народові щось цінне. Однією з головних цінностей на той час була сіль. Принцеса кинула в соляну крамницю в Угорщині своє кільце, помолившись, щоб кільце перенесло сіль до Польщі. Є варіант легенди, який розповідає, що свою обручку Кінга викинула, бо заміж за короля не хотіла. Але так чи інакше заміж Кінгу видали. Коли угорська принцеса прибула до Польщі, вона вказала місце, де треба шукати її кільце. Так було відкрито родовище солі та знайдено кільце Кінги. Пізніше Кінга була оголошена церквою святою. Каплиця в камері Блаженної Кінги – це одна з найбільших і найкрасивіших каплиць копальні, а також найбільша у світі підземна святиня. Її обладнали в 1896 році у порожнині камери, яку створювали з 1870 до 1880 років. Каплиця розміщена на глибині 101 метр, має висоту 10-12 метрів, ширину 15-18 метрів і довжину близько 55 метрів. Багатий витвор, чисельні скульптури святих, барельєфи, що відображають основи події Євангелія, створюють неповторний архітектурний ансамбль підземного храму. Завдяки чудовій акустиці каплицю Святої Кінги часто використовують як концертний зал камерної музики.
Особливу надзвичайність додає каплиці та обставина, що все в ній зроблено із солі різних кольорів. П'ять люстр соляних кристалів прикрашає цю каплицю. У шахтах також чимало зовсім невеликих каплиць, їх близько 40. Шахтарі – люди забобонні та побожні. По часті такій побожності сприяли обов'язкові щотижневі візити священика до шахт. Каплиця Святого Хреста була побудована як подяка за чудовий порятунок шахти від небезпечного витікання підземних вод у середині 19 століття. Однак фігури святих, що знаходяться в ній, приблизно на 200 років старші. Пристовбурна камера Кенегудна збудована в 1829 році і з'єднує перший та другий видобувні горизонти. На контурі вироботки камери помітні вигадливі форми вторинної кристалізації солі. Скульптури камери демонструють традицію шахтарських вірувань у підземних гномів, краснолюдків, які допомагають чесним і працьовитим людям, та які зображені у вигляді майстрів основних гірничих спеціальностей Велицької копальні. Кожен гном – це приклад шахтарської професії. Сім соляних гномів у компанії з духом печері, хранителем скарбів скарбником. Скульптурні зображення казначея скарбника зустрічаються повсюду в шахті, але дух не бажає часто показуватись людям. На те він і дух, щоб показуватись не всім і не завжди. У камері Яновиці дуже гарні соляні сталактити. Подібні сталактити утворюються постійно в різних частинах шахт і їх регулярно видаляють. Камера нещасного собаки отримала свою назву через звук, який видає встановлений механізм. Насправді дуже нагадує собаку, що скидає. В одній із камер демонструється, як випалювали за допомогою факелів метан, що накопичувався. Цим займалися найдосвідченіші гірники, одягнені у вологий одяг. Їх називали грішниками, що каються. Їх фігури з'явилися в цій камері в 1972 році. В одному з переходів шахти встановлено механізм, що перемішує бочки з сіллю. Бажаючі можуть випробувати на собі рабську працю шахтарів. На одному із сходів відвідувачів лякає дракон, помічник скарбника. Камера Еразма Баронча, директора соляних копій у 1917-1918 роках, відома штучним озером, яке повністю насичене сольовим розчином та глибина якого близько 9 метрів. Кілька годин знаходження на березі цього озера рівноцінне тижню перебування біля моря. За легендами, в озері шахтарі перевіряли своїх дружин, чи добра вона, чи зла. Перевіряли дуже просто. Скидали у воду з містка і дивилися, випливла чи ні. Втоплених вважали злими і про загибель їх не шкодували. У центральній частині камери Дроздовиці стоїть пам'ятник теслярам-гіркам, вирізаний із солі. В шахті чудово працює мобільний зв'язок і можна відправити всім привітання з-під землі.
У камері, названій на ім'я легендарного польського полководця Юзефа Пілсудського, знаходиться ще одне штучне озеро. Ще у 19 столітті сюди запрошували туристів, які плавали на плоту тунелем. Тут влаштовували концерти та феєрверки. По легенді, після нещасного випадку, коли човен перекинувся і всі люди, що знаходилися в ньому, потонули, на березі озера встановили фігуру святого Яна Непомука, покровителя потопаючих. З того часу човни по озеру не плавають. На березі ще одного солоного озера можна послухати музику Шопена. Відвідувачі шахти можуть придбати сувеніри. Тут є ресторан, зали, де відбуваються різні конкурси, конференції. І над усе цим нависають соляні склепіння шахт. На гору екскурсантів вивозять ліфтом. Давнє гірниче вітання «Бог поміч» можна почути сьогодні у Величці багатьма мовами світу.